Місяць тому зведений батальйон міліціонерів-добровольців відправився в зону антитерористичної операції. Щоб змінити їх, на схід відправили чергову роту бійців.
Це зведений батальйон, тобто, щоб більш детальніше, формується зведений батальйон з людей, тобто з міськрайорганів області. Це може бути, умовно я кажу, 10 чоловік з Лубен, 20 з Миргорода, 30 з Лохвиці.
Традиційно матеріально підтримує солдат міська рада підприємців. Щоразу її активісти закуповують їжу, воду, побутову хімію, яку потребують бійці.
Мы передаем где-то на сумму около 50 тысяч. Это мука, это продукты питания разные, бытовой химии, картошка, передаем тушенка, то, что они просили.
Проте не всі солдати задоволені керівництвом своєї роти. Командир Ілля Кива, вважають вони, не має права обіймати цю посаду. В зону АТО вони бажають йти під проводом Сергія Сапи, який раніше керував ними.
Наша друга рота написала рапорта про те, що ми невдоволені даним командиром, якого нам представило якоби міністерство. Всі причини вказані в наші рапорта. Тобто, що вказано? Морально-ділові якості даної особи. Дана особа, кримінальне в неї минуле, не відповідає якостям, ні вона не служила і в армії, не служила ні в Міністерстві оборони. Даній людині присвоєно звання майора, я не знаю, на якій підставі.
Громадські активісти, які прийшли підтримати військових, також хочуть, щоб хлопцями керувала інша особа. Іван Корсун, керівник обласного управління Міністерства внутрішніх справ, розповів, що Ілля Кива призначений на посаду Мінобороною і порушити наказ він не може.
Є батальйон, який його не сприймає, командира. У вас там бунт, і люди не будуть їхати. Вони патріоти, але вони не хочуть їхати під керівництвом Киви. Чому ви це не хочете визнавати?
Я не хочу визнавати.
Ну так а як?
У мене, шановні, я ще раз вам розказую, зібрали громаду ви, шановні.
Чому громада зібралася? І громада сама зібралася, тому що громада, вона за справедливість.
У вас це завжди виходить. Зібрали громаду ви.
І громаді не безразлічно, хто буде керувати нашими українцями.
А я ще раз кажу, у мене, як людини військової, є наказ. Я повинен його виконувати.
Ну так і що, якщо наказ це злочинний?
Інформацію про кримінальне минуле Ілля Кива заперечує, але не приховує, що військової освіти немає.
У меня не было военного именно образования. Но дело все в том, что, как практика показывает на сегодняшний день, как показывает практика, те генералы, которые имеют академии, они в действительности ничего не знают, потому что это новая война. Это война, которая идет по совершенно другим правилам.
Невдоволені керівництвом військові не відправилися в зону АТО. Проте захищати Україну згодом вони все ж таки поїдуть. Коли та під чиїм керівництвом це відбудеться, поки що невідомо.